Трошки підзакупився. Купили сітку капусти, будемо квасити. Замовив мішок тріски для копчення. Зараз відкрию, покажу. І замовив сіль нітритну. Це ось такий пінцет. Він рахується для риби, для кісточок, але десь там бройлера, коли потрібно под пірячко вискубати, буває, не можна зачепити, то пінцетом буде зручно. Це марля, щоб капусту накривати, коли насічу. Ось і, і ось такий мішок. Сіль нітритна, нуль шість відсотків, двадцять п'ять кілограм. Замовив. Аромат дерева. Ось, до речі, кому цікаво. п'ятсот двадцять п'ять е, тріска вільхова і сіль дев'ятсот сімдесят п'ять гривень, плюс доставка. Ось тому хватить замовляти по кілограму, по, по три, по п'ять я замовляв, думаю, замовлю мішок та й буду. На цілий рік мені вистачить цього. І що тут за... Ось така. Не хочу мішка розривати, так як в мене ще є та, що з коптильнею тоді брав. Ось така сама вільхова, шість дванадцять фракція, п'ятнадцять кілограм, повний мішок. На рік майже мені знову вистачить. Капуста, до речі, по десять гривень у нас. Так, заніс на літню кухню. Ось, якби повний мішок, да, замовлений, а це такий же самий. Це, що залишилося у мене відтоді, як я е, купив коптилку. Тому, ну, це ще мені вистачить, якби тут ще багатенько є. Коротше, на рік мені точно вистачить цього, цього і двадцять п'ять кілограм е, сіль. Ось, тому що у мене... Так, тут у мене ще стоїть суміш для копчення риби. Ось так я окремо замовляв. І замовляв же ж я ось по кілограмові, по три. То в мене ще тут ось пакетик три кілограма і це суміші для ковбас. Ніяк я не зберуся з ковбасами зав'язатися. Ну і оболонка тоді у Яблоцького це я замовляв був. десять кілограм солі. То це залишилось три і ще там десь кілограм є. чотири кілограми залишилось. Тому, думаю, замовлю вже мішком і також якби на рік мені вистачить. Тому, ну, таке ціни якби ось такі у нас. Не знаю, кому цікаво, то я озвучив.
Тому трішки підтарився, рік. Можна якби не думати. Хіба що якщо буду дуже інтенсивно коптити, то, то закажу ще, а що. Ну і плюс, можливо, по місцю кому потрібно, там кілограм, пів. Ось то можу якби продати знайомим. Тому, тому ось так. До речі, засіб, яким зараз мию коптильню, досить непогано працює. Фея ось такий. У нас сімдесят гривень коштує, я купив одну пляшку на пробу, спробував, доволі гарно працює, то купив, купив ще дві. Думаю, нехай буде. Тому, якби, ну, непогано, непогано працює, тому що до цього я мив ось таким. То цей поганенько, цей взагалі, ну, не сподобався мені взагалі. Я його використав, звісно, але то була мука. А фея ось ця працює набагато, набагато краще. Також мені в коментарях були порадили, то купив, ну, в принципі, задоволений. Бо є ще ось такий у мене п'ятилітрову я замовляв, е, Grill Master. То також класно працює, навіть краще, ніж фея. Ось, ну, але він дорожчий виходить. Ось, і потрібно, ну, зразу, якби там шістсот гривень чи що, я вже не пам'ятаю, каністра плюс доставка. Ось, а тут, якби потрібно, там тобі пляшку сімдесят гривень взяв і також надовго вистачає. То тут у мене ще є літрів три, напевно. Чи більше навіть три з половиною. Ось, ну, трішки запас є, мити, мити ще є чим. Тому це класно працює, нічого не скажу, але, ну, це також доволі класно. І ще похвастаюсь, купивши ось такі ваги Грюнхельм. Ось, щоб можна було зручно важити якби продукцію на продаж, да, тому що раніше я важив ось таким е, безміром електронним. Він якби точний, питань не було ніколи, ну але питання зручності, незручно, ти важиш, воно якби рука труситься, похибка все одно є. Ось потім все одно на калькуляторі рахуєш, а тут якби без питань ввімкнув. Ось, воно собі, наприклад, той же самий безмір поклав. Вагу, ну так як стандартні ваги, коротше, ціну набрав, там, да, п'ятдесят гривень, допустимо, ну, сім гривень. <laughs> Тому, ну, зручно. Або важив ще ось на ось таких. То також вони плюс-мінус точні. Ну, але знову ж таки на калькуляторі потрібно було важити, плюс ось ця площа, ну, маленька, да, в діаметрі, незручно. А тут уже ось це якби деко величеньке можна покласти. Я вже важив вчора бройлера, коптив, розважував, собі зручно, навіть сфотографував. Клієнт бачить вагу, ціну, суму, все якби видно. Ну, це зручно. Купував на місці у нас в магазині тисяча триста, якби ціна для тих, кому цікаво.
То ось так. Працюють як від акумулятора там є, так і від, від мережі. Якби провід під'єднуєш в розетку і, і працюють. Тому коптив, коптив, якби гроші ніби заробив, але тисяча триста вага, плюс сіль, нітритна тріска з доставкою майже тисяча дев'ятсот вийшло. Ось, ну, але якби сіль, тріска раз купив і на рік точно, якби я спокійний, мені вистачить. Вага так же само, раз вклався, купив, ну, надіюсь, не один рік буде мені якби слугувати. Тому ось так, заробляєш, вкладаєш, знов заробляєш, ну, без цього ніяк. Зате обживаємося якби те, технікою <laughs> такою. Навіть ось цей пінцет, да, ніби дрібниця, там коштує щось шістдесят гривень чи що, не пам'ятаю. Ось, але ну, також потрібно бройлера, якби готов, готовиш до копчення, да, там обмиваєш, обдивляєшся, деяке пір'їнка є там. І ну, пальцями буває не можна вирвати ту пір'їнку, а її видно. А ось цим пінцетом він взагалі рахується для риби, для кісточок риби. А цим пінцетом вже якби зручно ти собі захопив і висмикнув ту пір'їнку, чи пищика того, чи що там де є. Тому навіть ось така штука, але вона також, також потрібна. Тому ось так, не знаю. Хтось би, можливо, не купляв, скаже, та, а я купив. <laughs> Я такий, що куплю, і воно мені буде треба один раз на рік, але воно в мене є, я його дістав, попрацював і назад поклав, і воно в мене є.